Валентин Наливайченко, народний депутат України, секретар комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Вітаємо. Та Ігор Рейтерович, політолог.
Добро.
Вітаємо.
Вітаю.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте почнемо, колеги, з нашого сьогодні ключового запитання, яке ми адресуємо кожному нашому гостю і нашим глядачам. Нагадую нашим глядачам, хто ще не долучився до голосування, у вас є ще можливість це зробити протягом години. Ми запитуємо, чи підтримуєте ви зменшення мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років? Пропонуємо три варіанти відповіді. Так, давно пора це було зробити. Ні, ризикуємо молоддю, або це не допоможе, адже нам треба більше зброї. Тож, пане Валентине, як би ви відповіли на це запитання? Чи підтримуєте?
Ще десять місяців тому ви голосували за це?
Так, ми голосували десять місяців тому за цей законопроект, який нарешті став законом. І в цьому законі, окрім того, що мобілізаційний вік здвигається на двадцять п'ять до двадцяти п'яти років, також передбачений електронний кабінет і багато інших речей, які з сьогоднішнього дня, вчорашнього фактично президент підписав. Більше того, я хочу нагадати, що десять місяців тому це була ініціатива уряду, і вони вносили цей законопроект. З невідомих нам причин затримка була з підписанням, але зараз підписаний. І, на моє переконання, цей закон тепер має означати, щоб більше було все ж таки навчання і, правильно ви кажете, зброї для тих, кого Генеральний штаб і наші Збройні сили планують до мобілізації. Мається на увазі навчити та озброїти захисників. Це моє, моє переконання, що закон має спонукати саме всю військову організацію держави до цього.
Тобто ви це підтримуєте?
Навчати людей, забезпечувати і тільки після цього вирішувати, в який підрозділ іде.
А скільки навчання має тривати?
Дунда сказав, що два місяці лише. Передбачено.
Ну, той, хто не служив в армії, може теоретично припускати будь-які, а я людина, яка відслужила строкову службу всі два роки, знаю, що мінімум три з половиною-чотири місяці будь-який навчальний центр для, особливо коли нас призивали студентами в вісімнадцять років після першого курсу, і три з половиною-чотири місяці зброя, тільки після цього ти можеш, знаєте, бути здатним на виконання бодай якихось бойових завдань. Тому я думаю, що навчальні центри – це три-чотири місяці мінімум, але за умови все ж таки сучасної зброї.
Але в законі закладено два місяці, так Дунда стверджує.
Так, так.
Пане...
Чому так, чи є це бачення? Давайте я вже...
Так, так.
Я думаю, що буде змінюватися. Я останнє, що додам, що зараз монобільшість і уряд, знову ж таки, це ж не секрет, внесли ще один законопроект, який стосується і мобілізації, і призову, і багато інших.
І теж про вік там є.
І про вік там є також підтвердження до двадцяти п'яти років, але він, я думаю, наступного тижня буде вже в сесійній залі. І, наприклад, якщо ви запитаєте фракція «Батьківщина», ми будемо наполягати на справедливості, ми будемо наполягати на професійності, і головне, мотивація має бути цим законом, якомо, та найвище, що може бути в державі для того, щоб залучати тих, хто може і хоче до Збройних сил України.
Угу.
Пане Ігоре, двадцять п'ять років.
Чи підтримуєте?
Ну, дивіться, скоріш так, ніж ні, але тут ключове питання навіть не в віку. Насправді, дійсно, ключове питання в тому, як буде здійснюватися відбір, наскільки він буде справедливим, прозорим. Це важливий дуже момент, тому що ми знаємо, яка у нас ситуація в В Л К, наприклад, на сьогоднішній день. Незрозуміла ситуація там, про бронювання, яке зараз активно знову там цю тему піднімають і коментують.
З обмежено придатними теж нічого не зрозуміло. Що там з діагнозами?
Обмежено придатні, ну там наче написано, що впродовж дев'яти місяців треба пройти ще раз В Л К, В Л К остаточно визначить, наскільки людина, значить, відповідає тому чи іншому статусу.
Угу.
Ну,
Але які діагнози придатні тепер, а які не придатні?
ну це буде вирішувати, я так розумію, конкретно військово-лікарська комісія. Тобто логіка така, що вони повинні подивитися, ну, на підставі попередніх, попередніх, ну, звичайно, попередніх документів, але вони будуть приймати рішення, виходячи з того, чи здатна ця людина виконувати якісь, наприклад, завдання, які є в структурі Збройних сил України.
Але вона діє на підставі чого? Вона ж має на якийсь документ спиратися?
Тому що, ну, не секрет, там є певна ротація. Одна справа, там, людина, яка, наприклад, в штурмовій бригаді, умовно кажемо, да, або там в бронетанкових військах. Інша справа, якщо людина займається якоюсь роботою, яка більше пов'язана там з логістикою або, наприклад, аналітикою. Ну, тобто це ж такі речі, які, наприклад, потребують меншого рівня е, здоров'я. Ну, давайте, ну, так, відверто говорити, да?
Ну, зрозуміло, звичайно.
Але, в принципі, людина... Але, в принципі, людина, якщо вона має там відповідні навички компетентності і її там діагноз дозволяє там ті чи інші е, речі виконувати, вона може тоді бути визнана придатною. Тут, ну, єдиний момент, мені здається, що ця історія з, там, з додатку, ну, таким повторним проходженням цих В Л К, вона призведе до величезної кількості оскаржень там, і багатьох речей. І оце зараз треба, до речі, ну, прописати дуже детально в нормативно-правовій базі. Але мені здається, тут м'яч повністю на боці Міністерства оборони, Кабінету міністрів. Верховна Рада та розгляне, проголосує. Депутати працюють, працюють в комітетах, висловлять якісь свої там зауваження, побажання, але оці, знаєте, перекидання, от ви це зробіть, а ми якби не при чому, ну воно тут не може мати місце. Кабмін, Міністерство оборони, за погодженням, я так розумію, з Генеральним штабом, хоча, знов-таки, Генеральний штаб тут займає останнє місце, їм, їм головне е, фінальна якась там, наприклад, цифра і кількість людей, які там будуть мобілізовані. А всі інші процедури повинні займатися ті люди, яких на це уповноважила, в тому числі Верховна Рада, коли призначала там цей Кабінет міністрів. Тому вони повинні брати на себе відповідальність.
Угу.
А депутати, я переконаний, вони розберуться і зможуть достатньо оперативно проголосувати. Ну, за умови, якщо ті законопроекти, які туди подадуть, або там якісь зміни до нормативно-правових актів, вони будуть адекватні. А не це буде таке, що там, ну, я знаю, спілкувався з багатьма депутатами в тому числі, вони кажуть, ми не тому, що ми там не хочемо, тому що ми це відкриваємо, але це неможливо приймати. Тому що воно виписано таким чином, що просто робота тих же В Л К буде заблокована. Люди будуть приходити, подавати відразу, не знаю, до суду, там ще кудись, і казати, що це не відповідає там якимось нормативно-правовим актам.
Угу. Але мені здається, знаєте, що якось все одно дивно виходить. З одного боку, ми понижимо мобілізаційний вік, аби оновити наш особовий склад, бо потрібна молодь, більш здорова, ефективна, бадьора. Разом з тим, давайте призовемо і, можливо, тих, хто має певні вади зі здоров'ям. Ну, якось це несумісно, не здається?
Ні, ні, ми, ми так не говоримо. Якщо запитати нас, я як депутат, ви як політолог, ми ніколи такого і не говорили, що з вадами здоров'я за...
замобілізовувати. Ні. Ну, я ж кажу, ті, хто відслужив в армії, як я, ми добре розуміємо, якщо не здатен пробігти шість кілометрів і е, підтягнутися більше двадцяти разів, то який з тебе штурмовик або десантник. Ясно, що не треба дискредитувати. І ми звертаємось завжди до уряду. І, як повторюсь, наступного тижня законопроект уряду зайде в сесійну залу вже після комітетів, після всіх поправок, які відпрацювали. Ми знову будемо змінювати в бік більш, більшої а, професійності, більшої справедливості у всіх питаннях мобілізації. Але справедливість – це без корупції, без знищання людей, які можуть і мають за станом здоров'я бути вдома або тут на цивільній праці. Ясно, що треба лишати. Але ті люди, які професійно пройдуть навчання і отримають бойові навички, так. Єдине, що я хотів би уточнити, що головний замовник щодо мобілізації – це Генеральний штаб України.
Він замовник, але процедура, механізм, це, м'яко кажучи,
Так, замовник. Цифри, на які бойові підрозділи, скільки людей потрібно і навчати, це однозначно Генеральний штаб. І це Збройні сили України.
Цікавий момент. Цікавий момент щодо рішення про двадцять п'ять років, яке підписав президент, це ж рішення десятимісячної давності. Це літо дві тисячі двадцять третього року, це контрнаступ.
В травні минулого року був ухвалений цей законопроект, в червні його підписав спікер, а президент підписав ось вчора.
А, травень, так. І це, це було бачення ще того Генштабу, Залужного. Залужного і Шаптали.
Ну, ви знаєте, я б не, не розділяв. Я думаю, що Генеральний штаб і Збройні сили, вони є України, українськими. І тут якраз це той базис, на який треба спиратися, підтримувати З С У.
А не виникне колізії, от ми це сьогодні теж торкалися цієї теми, між тим законом, який підписав президент про двадцять п'ять років, і тим, що зараз Верховна Рада може проголосувати, там теж є про вік, і була дискусія двадцять п'ять чи двадцять сім. Раптом залишиться двадцять сім в новому законі, в тому, що підписав президент двадцять п'ять, виникає конфлікт цих норм.
Це залежить тепер від монобільшості. Я можу повторити і сказати, що ми, наприклад, фракція «Батьківщина», ми максимально на сто відсотків відстояли і відстоювали поправки якраз соціального змісту. Догляд за людьми з інвалідністю, догляд за дітьми, догляд за всіма, кого захисники можуть і мають захищати тут, в тилу. Це була наша головна позиція.
Пане Ігоре,
Побачимо в залі, як буде монобільшість що представляти.
А ви, ваша фракція буде на кожній правці наполягати?
Безумовно, соціальний блок однозначно. Ми хочемо і захистимо. Друге, ми будемо наполягати на більшій мотивації для тих, кого збираються мобілізувати.
Тобто за прискорену процедуру законопроект розглядатися не буде?
Ні, ні, звичайно.
Буде.
пане Ігоре, є логічне пояснення, чому десять місяців президент не підписував? Цей закон каже, що навіть є якась норма, яка зобов'язує його в місячний термін або підписати, або накласти вето, і він е, ці терміни перед...
да, ця, ця норма є, це в законі прописано.
Да. Тобто трошки е, термін давності цього законопроекту він е, минув.
М'яко кажучи. І дивіться, причина, мені здається, дуже проста, банальна, вона більше така політична. В двадцять третьому році це був дуже непопулярний крок, і я так розумію, що у влади тоді було таке бачення, що ми можемо обійтися без цього, що в нас ситуація під контролем, зараз почнеться наступ, ми будемо повертати території так, як ми це робили в двадцять другому році, і все буде нормально. Ну, потім ми побачили об'єктивні всі моменти, і люди, які, ну, там, трошки, знаєте, там мінімально хоча б розбираються там в військовій тактиці, стратегії, вони казали, що нічого простого не буде. Да? І Україні треба думати і про мобілізацію, і про певні зміни. Врешті-решт, багато хто говорив про це ще в двадцять другому році. Якби ці процеси почалися ще тоді, повірте, ми б не мали зараз такої проблеми. Але тоді це питання ігнорувалося певною мірою, вважалося, що вистачить всього того, що є. Тому президент, мабуть, не підписував, оскільки це б не дуже позитивно сприймалося значною частиною громадян України і явно би, мабуть, вплинуло на оті рейтинги, які там час від часу з'являються в засобах масової інформації. Зараз, за великим рахунком, давайте відверто, а нема куди діватися. Плюс закон про мобілізацію, там також зменшення віку. Можливо, в офісі вже порахували, що більше буде не стільки в бік президента це звернуто, а більше там в бік, наприклад, Верховної Ради. Ну, я, принаймні, те, що я дивлюся от по там різним, ну, по різній інформації, да, виходить так, що вдалося значною мірою відповідальність перекласти саме на Верховну Раду, що Верховна Рада буде, ну, якби відповідати за той закон, який вони там проголосують. Тобто там, повірте, далеко не на першому місці фігурує Збройні сили, далеко не, от що дивно, далеко не на першому місці там Міністерство оборони, чи Кабінет міністрів, чи тим більше там Верховний головнокомандувач. Можливо, був такий розрахунок. Ми туди все скинемо, вони все одно проголосують. Я, до речі, ще не здивуюся, ну це такий сценарій не дуже, але він може мати місце. Президент на цей закон про мобілізацію, який буде проголосований, може ще й вето накласти.
Да, Дунда, Дунда
Угу.
Сказати, мені там якась, мені якась там норма не подобається, приберіть публічно це, знаєте, зробити і виступити потім, ну, політика тут же ж, і виступити, знаєте, як захисник певних...
сказав про це, до речі. Дунда сказав, що якщо...
Ну, я скажу, що це недобре був би сценарій, ну, це моя оцінка.
Це, я ж кажу, це поганий сценарій.
Тому що під час війни, коли треба підтримувати Зе Се У, ми проти політичного перекидання.
Да, це поганий сценарій.
Так, вніс уряд. Коли він, він вніс недосконалий законопроект, ми були серед тих, хто наполягали, і вони ж, ми ж змусили їх забрати його. Перший захід був, згадайте, в грудні минулого року.
Да, да. Ну, тут, до речі, вся Верховна
Тепер
Але потім
Рада
другий.
Юлія Володимирівна сказала, що внесли те саме.
об'єдналася певною мірою.
Навіть гірше.
Ну, по суті, те саме, але це не означає, що ми відійшли, ну, політика, ми будемо когось звинувачувати. Ні, ми будемо не звинувачувати, ми будемо працювати і покращувати цей законопроект.
Ну, Верховна Рада поправила його.
Вийшло...
Так.
Об'єктивно, вона серйозно його поправила.
І ще буде серйозна робота.
Але цікаво, що ми в цій дискусії вже кілька місяців перебуваємо, що до законопроекту на комітеті, я знаю, вона почалася ще влітку минулого року, да?
Так, так.
А от, а виходить так, що ось ці найгостріші, або одні з найгостріших питань, вони якось виносяться за цей законопроект. Ну, дивіться, електронний кабінет винесли в інший законопроект, обмежено придатних винесли, пониження віку винесли теж окремо.
Пониження мобіліз... Пониження мобілізації, так.
Електронний кабінет, ви кажете, але електронні повістки ми відстояли, щоб їх не було. Тут же ж, ну, розумієте, ми професіонали, ми добре розуміємо законодавці, що насправді спрацює на користь мобілізації, а що навпаки ще більше відлякає, ще більше підвищить корупцію і так далі, і так далі. І люди будуть просто ховатися. Ось тут головний момент для телеглядачів, щоб зрозуміли, що яка, наприклад, стурбованість в Верховній Раді. Ми найбільше стурбовані тим, що людей відлякали від мобілізації, залякали. Чим?
Примусовим захопленням на вулицях, чим? Величезною корупцією. У тебе у когось гроші є, він виїхав за кордон, незаконно чи законно. У кого немає грошей, забрали е, під мобілізацію. Ні, зовсім по-іншому мають механізми працювати.
Але електронний кабінет не передбачає електронну повістку, відповідно, вулична мобілізація в нас продовжиться.
Не передбачає.
Тому, ну, Дунда, принаймні, це підтвердив, що іншого варіанту немає, або офлайн, або онлайн. Такий вибір. Тому законопроект не вирішує проблему.
Це його позиція. Я думаю, що в залі, і я говорю і від себе, і від нашої фракції, ні-ні. Ми знаємо, як професійно це зробити, і ми це зробимо.
Головна дискусія цього законопроекту про мобілізацію, про який ми зараз говоримо, який парламент розгляне наступного тижня, я так
Ну,
Тиждень.
підозрюю, да?
сподіваємось, так.
Про демобілізацію. Тобто він про мобілізацію, але дискусія про демобілізацію одна з ключових. А яке там рішення?
Рішення будемо ще боротися. Коротко скажу, щоб не забрати ефір, в тому числі від шановного колеги. Ми добивалися демобілізації строковиків. Ми всі, я не кажу, що це хтось один, там великий геній. Ні.
І це відбулося.
І Верховна Рада, і президент підписав. Тобто тут держава спрацювала, я вважаю, справедливо і правильно. Демобілізація почалася з строковиків. Більше того, є бронь на дванадцять місяців, ви відслужили строкову службу, маєте право на дванадцять місяців відпочити, займатися особистими, особовими, особистими справами, або, якщо є бажання і фаховість укласти контракт, укладайте, і, безумовно, ми підтримуємо, щоб люди, які вже навчені строковою службою, пішли в Збройні Сили України і підтримали захист країни. Ось що насправді, і це позитивно, я вважаю, це важливо, що так відбулося.
А демобілізація військових? Тих, хто які зараз в зе ес у служать?
Демобілізація, ротація і інші питання, я думаю, що в цьому законопроекті наступного тижня будуть серед дуже важливих. Але тут треба ще й розуміти, для чого ця демобілізація потрібна вже для Збройних сил. Та для того, щоб дати відновитися, підлікуватися, реабілітуватися кожному, хто на передовій. Тому що на передовій зараз найбільша проблема – це контузії від постійних артилерійських та інших обстрілів. І наші хлопці-захисники від Куп'янська до півдня країни якраз від цього, але страждають найбільше. Але для того, щоб відновити, захистити захисників, їх треба відтягнути з передової, дати можливість в тому числі відпочити, але замість них, безумовно, мають бути на ротації підрозділи, які закривають і захищають країну.
Ну, це ротація. Це ротація.
А є якась інформація стосовно е, ось цього аудиту, який має відбутися Генштабом? З огляду на те, що у нас скільки людей знаходяться в тилу, е, чи були вони взагалі на бойових позиціях? Якісь такі питання підіймаються народними обранцями?
В питаннях аудиту дві складові, давайте їх розділимо зразу, у всякому разі, від нашої фракції. Перше, аудит військових всіх речей, в тому числі в Генеральному штабі, я вважаю, під час війни має бути виключною справою військових, Я вважаю, що під час війни має без політики і без політиків в таких питаннях аудиту, але Верховний головнокомандувач і Ставка, на мій погляд, мають не просто раз на місяць чи раз на рік його проводити, а мати щоденно інспекторів військових, аудиторів, які і контролюють, і перевіряють кожну цифру. Цей захід відбувся, цей не відбувся. Яйця не по сімнадцять гривень все ж таки, то я не знаю, цих курок знайшли, заарештували, а хто їх купляв по сімнадцять гривень, ті яйця ніяк не знайдуть, хоча всі ці прізвища відомі. Це на конкретних прикладах. І такі механізми є у Ставки. Ми закликаємо, використовуйте, ми вам заважати в цьому не будемо. Але є друге питання аудитів. Аудити державних компаній, аудити використання державних грошей. Чи всі гроші мобілізовуються для Збройних сил України? Чи нарешті перестали фінансувати привілеї, лімузини і так далі людей у владі, незалежно де б вони не були? Це питання аудитів, на жаль, до цього часу закриті. І навіть аудити, які роблять про державну будь-яку корпорацію, тут же уряд засекречує. Або відкривають кримінальне провадження і в рамках кримінального провадження засекречують. Ми внесли законопроект, фракція «Батьківщина», mm-hmm. розсекретити і оприлюднити всі аудити під час війни.
Ну, принаймні, ми розсекретили вже середні зарплати чиновників сорок три тисячі гривень, е, так, але це при середній зарплаті в країні п'ятнадцять, здається, да, зараз?
Так.
Ну, ви знаєте, це як в, в
Не знаю.
Середня зарплата – це, знаєте, да, якщо подивитися на переважну більшість державних службовців, повірте, вони під час широкомасштабної війни е, отримують, ну, відверто кажучи, зарплату, яка, ну, явно навіть не на рівні середньої по країні.
лікарні, середня температура. Да?
Тобто там ситуація, вона дуже сумна, а за рахунок, ну, просто кількох там десятків, можливо, сотень топ-посадовців ми маємо таку високу середню зарплату. Ми ж міністрів бачили, да?
Угу.
Там суми, в принципі, не маленькі.
Так, так. Я все-таки, я вибачаюсь, уточню цей момент. Я правильно розумію, що Генштаб, в принципі, ну, не планує, чи планує в якійсь перспективі звітувати стосовно того, який відсоток людей в нас все-таки воює з того мільйона умовного, а який у нас е, знаходиться в тилу, жодного разу не було, не були на бойових завданнях.
Під час дії воєнного стану військова вертикаль – це Верховний головнокомандувач, Ставка, куди входить в тому числі начальник Генерального штабу. Ось вони мають там звітувати, вирішувати і працювати абсолютно фахово. Якщо туди в публічну площину, якщо вони вважають, що можна і треба, оприлюднюйте, але влазити і заважати – це не професійний підхід і більш того, нічого доброго він Збройним силам України не дасть.
Але в публічну площину це не виноситься. Угу. Угу.
Пане Ігоре, демобілізація, яку я згадав, щоб завершити з цим законопроектом, це, ну, скажімо так, популістична тема, чи її реально провести?
Я не вірю, що в законопроекті буде слово саме демобілізація. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Ротація, можливо, але я чув заяви від представників влади, які говорять відверто про те, що в тому числі представників монобільшості, що ніякої демобілізації під час війни, демобілізації в розумінні, що людину повністю там відпускають з військової служби, просто, ну, не може бути.
Якісь інші фрази, ну там терміни, от ротація, скажімо, і так далі, вони, зрозуміло, там повинні бути, тому що це дійсно колосальна проблема. Всі, ну, військові всі жаліються просто на виснаження, на втому. І ця ротація, вона не може бути там три дні. Розумієте, вона повинна бути, ну, як мінімум, мабуть, кілька місяців.
Місяцями, місяцями.
Да. Тобто люди повинні розуміти, що ми там три місяці, чотири ми відпочиваємо, ну як відпочиваємо, розумієте? Це ж умовний дуже відпочинок. Це ж людина все одно перебуває на службі. Вони там проводять бойове злагодження, тренування і так далі. А потім там якийсь період, там місяць, наприклад, вони можуть бути на передовій. Оця система, вона дійсно потребує дуже серйозного допрацювання. Але, з іншого боку, вона потребує людей. Тому почекаємо, що там скаже Генеральний штаб, що скаже головнокомандувач з приводу тих людей, яких вони знайшли, і яких вони тепер будуть відправляти на передову. Бо я чув багато заяв від військових реальних, да, які кажуть, що ну, тилові частини, ну, в них, яко, м'яко кажучи, таке, знаєте, відношення до цього, і вони не впевнені, що вони реально зможуть їх там замінити хоча б на період ротації. Тобто мова, ну, вони кажуть, що їх треба також два-три місяці готувати. От в чому суть. Тобто там є люди абсолютно придатні, але їх треба підготувати.
Ага.
То треба цю ж підготовку, мабуть, вже зараз починати.
Я правильно розумію, що Збройні Сили України являють зараз такий от механізм, що є двісті тисяч там приблизно, які на передовій. двісті, триста, там, ну, плюс-мінус, да, ми розуміємо. А, все інше – це їх забезпечення і інфраструктура, яка надбудова забезпечення, да, від, від штабів до логістики. А, от, і тепер ця надбудова просить, щоб е, долучили на передову людей, бо їх там не вистачає. А сама якби не, не бажає долучатися на передову. Так приблизно виглядає.
Ну, головнокомандувач якраз сказав, що цю надбудову будуть залучати. Хоча, я думаю, там, е, якщо двісті тисяч, умовно ми говоримо, там, наприклад, воюють, да, е, десь двісті тисяч це які там знаходяться в тилу, які не воюють. Тобто вони якби, ну, військові частини, але вони не брали жодного разу за, ну, вже на третій рік війни жодного, наприклад, участі в якихось активних бойових діях. Ну, такі приклади є. У нас є ж різні ще формування типу Д Ф Т Г, наприклад, і до них є дуже багато питань. Тобто вони знаходяться в якихось регіонах не прифронтових, вони озброєні, вони проходять якесь там бойове зладжування, навчання, але вони жодного разу не брали участі, наприклад, там в бойових діях. Або брали тільки перший тиждень там, чи два, якщо вони були з тих регіонів, які піддавалися там першому нападу з боку Росії. Тому от питання в цьому. Я так розумію, що головнокомандувач про це казав, що в нас є ресурс, крім оцієї логістики і штабів. Розумієте, якщо ви всіх штаб, штабних погоните на фронт, то це ж все одно не змінить ситуацію. Хто буде тоді розробляти плани? Хто буде відповідати за логістику?
Це теж правда.
Да, але там є мінімум...
Але там вже вакансій немає.
Дивіться, але там є мінімум двісті-двісті тисяч, я так розумію, людей, які просто, ну, несуть службу, але вони на кордоні, наприклад, з Білоруссю.
Мобілізуватись туди...
Кордон укріпляють, вони виконують важливе завдання, але вони не воюють, так як роблять ті, які кожен день б'ються проти росіян. Тому от ротація повинна бути в цьому форматі. Але тут питання виключно, ну, за Генштабом, в першу чергу.
Абсолютно. Все в руках Генерального штабу. Тому треба, переводьте тисячу туди. Треба десять тисяч залучайте, переводьте з штабів в, в тилу, формуйте нові бригади, злагоджуйте, віддавайте зброю і закривайте ту чи іншу ділянку фронту. Це те, чим, куди нам точно не треба лізти, але все це в розпорядженні і в руках Генерального штабу.
Давайте якраз про